А зараз. Ні, не без зараз. Криптовалюти відкривають нові можливості, але разом із ними і нові загрози. Тільки у 2024 році шахраї вкрали понад 3 мільярда доларів через криптоафери. Як не стати жертвою? У цьому відео найпоширеніші схеми обману та поради, як їх уникнути. Розповім вам про фейкові інвестиційні платформи. Напевно, кожен з нас стикався з людиною, яка пише нам в Telegram або Facebook: "Привіт, обіцяю тобі 300% заробітку за тиждень". Не вірте це, це пастка. Фейкові інвестиційні платформи змушують людей вносити гроші, але вивести їх неможливо. Ознаки шахрайства – це відсутність ліцензії та анонімність власника. Також хочу розповісти вам про фішингові атаки. Фішинг – це підроблені сайти та електронні листи, які крадуть ваші дані. Не переходьте за підозрілими посиланнями та використовуйте двофакторну автентифікацію. Двофакторна автентифікація – це метод захисту вашого облікового запису. Принцип її роботи – це надання і створення коду, який діє лише 30 секунд і доступний тільки вам. Найпоширеніша програма для 2FA – це Google Аутентифікатор. Одна з найпоширеніших схем криптообману – NFT токени. Шахраї створюють NFT або токени, залучають інвесторів, а потім зливають активи, залишаючи всіх людей без грошей. Не вкладайте гроші в сумнівні проекти без аналізу. Розповім вам схему про фейкові додатки для криптогаманців. Фейкові гаманці виглядають як справжні, але крадуть ваші дані і ключі. Завантажуйте програми тільки з офіційних сайтів, а не з посилань, які ви получаєте в Telegram або Twitter. Остання схема, про яку я вам розповім, це схема, коли люди роблять фейкові акаунти знаменитостей в Твіттерах або Телеграмах і пишуть вам. Не може такого бути, що Ілон Маск напише вам і скаже: "Привіт, друже, скинь мені 0,1 біткоїна, навзаєм я відправлю тобі 0,2 біткоїна". Не ведіться на це. Недавнім прикладом є нашумівша монета Трамп, коли людям особа з галочкою під іменем Дональд Трамп писала, що можна купити монети і примножити свої кошти. Такого не може бути, таке неможливо. Отож, друзі, підведу висновок. Криптоіндустрія – це можливості, а також і великі ризики. Завжди перевіряйте інформацію, не довіряйте обіцянкам легких грошей і використовуйте лише перевірені платформи. Пам'ятайте, у крипті немає гарантій, але є правила безпеки.